Шановні присутні, сьогодні 26 листопада 2025 року о 15:00 годині у приміщенні Калинівської селищної ради за адресою селище Калинівка, Броварський район, Київська область, вулиця Чернігівська, 20, відповідно до статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 25 травня 2011 року за номером 555, проводяться громадські слухання стосовно проєкту документа державного планування, проєкту містобудівної документації, детальний план території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером 322 128 320 3 04 006 0036 площею 1,9325 га, що розташована по провулку Залізничний, 15 в селі Квітневе Броварського району Київської області, та звіту про стратегічну екологічну оцінку для них із забезпеченням відеофіксації перебігу громадських слухань. Кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції, зауваження, поставити запитання усно чи письмово. Усі пропозиції, зауваження або запитання заносяться до протоколу громадських слухань. Перед початком громадських слухань необхідно обрати головуючого громадських слухань. Пропонується головою громадських слухань обрати Поштаренку Тетяну Леонідівну. Просимо проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Тетяна Леонідівна, просимо.
Доброго дня! Сьогодні на громадські слухання зареєструвалося 9 учасників. Пропоную відкрити громадські слухання з обговорення матеріалів щодо детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером 322 128 32 03 04 206 2036 площею 1,9325 га, що розташована по провулку Залізничний, 15 в селі Квітневе Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку для них. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Порядок денний такий. Перше питання про обрання секретаря громадських слухань. Друге питання – обговорення детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером 322 128 32 03 04 206 2036 площею 1,9325 га, що розташована по провулку Залізничний, 15 в селі Квітневе Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку.
І третє питання – надання пропозицій та зауважень до генерального плану населеного, я вибачаюся, до детального плану території. Розглядаємо перше питання. Треба обрати секретаря громадських слухань. Пропоную секретарем обрати Янів Ірину Васильівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти немає, утримались теж немає, одноголосно. Друге питання. Обговорення детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером 322 128 32 03 04 206 2036 площею 1,9325 га, що розташована по провулку Залізничний, 15 в селі Квітневе Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Документація щодо детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці площею 1,9325 га розроблена відповідно до рішення сесії Калинівської селищної ради Броварського району Київської області номер 2617 73-ї сесії 8-го скликання, яка відбулася 29 серпня 2025 року. Рішення називалося про надання дозволу на розроблення детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером 322 128 32 03 04 206 2036 площею 1,9325, що розташована по провулку Залізничний, 15 в селі Квітневе Броварського району Київської області. Інформація про початок процедури громадських слухань було розміщено на єдиній екологічній платформі екосистеми 11.11.25 року та на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради 11.11.25 року, а також додатково в окремому інформаційному повідомленні на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради 19.11.25 року за 5 робочих днів до визначення дати проведення громадських слухань. Надаємо слово представнику розробника проекту містобудівної документації товариства «Проект План» Гороховській Анастасії
Оксані Андріївні.
Андріївні.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги представлені матеріали містобудівної документації, детальний план території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером 2036 площею 1,9325 гектара, що розташована по провулку Залізничний, 15 в селі Квітневе Броварського району Київської області. Виконано на підставі рішення Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від 29 серпня 2025 року та відповідно до погодженого завдання на проєктування. Під час розроблення детального плану території були враховані також матеріали містобудівної документації вищого рівня, а саме схеми планування території Київської області, містобудівна документація внесення змін до генерального плану села Квітневе Броварського району Київської області. Також враховані матеріали плану топографічного знімання, який виготовлений у державній геодезичній системі координат ПСК 2000 масштабу 1 до 500,
Дані технічного звіту за результатами інженерно-геологічних вишукувань, виконавець ТОВ «Геофекторі» 2025 року, інвестиційні наміри та дані Держгеокадастру. Щодо розташування території проєктування, ділянка розташована в межах населеного пункту на заході села Квітневе та примикає до провулку Залізничний. Розташована ділянка в існуючому промисловому районі і в межах розроблення детального плану наразі знаходиться одна земельна ділянка з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Територія наразі вільна від забудови, знаходиться поза межами зелених насаджень загального користування, об'єктів природно-заповідного фонду, об'єктів культурної спадщини та їх охоронних зон. Щодо планувальних обмежень, в північній частині поруч з територією проєктування проходять існуючі повітряні лінії електропередачі потужністю 10 кВт, від яких визначена нормативна охоронна зона 10 метрів відповідно до правил охорони електричних мереж. Вона частково зачіпає ділянку проєктування, і це було враховано при наданні проєктних рішень. Разом з тим були визначені санітарні зони від найближчих об'єктів. Згідно державних санітарних правил була визначена санітарно-захисна зона від кладовища існуючого, яка становить 300 метрів, та санітарно-захисні зони від найближчих підприємств. Це підприємства 5 класу санітарної класифікації, санітарно-захисна зона від яких становить 50 метрів. Дані планувальні обмеження не впливають на подальшу діяльність на території даного підприємства. І також, я казала раніше про повітряні лінії, це було враховано при наданні проектних рішень. Щодо перспективного цільового призначення, на перспективу надані пропозиції щодо збереження існуючого цільового, це для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, та надані пропозиції щодо розміщення теплиць та адміністративно-побутового корпусу, будівлі 2-3 ступеня вогнестійкості. Окремими експлікаційними номерами відображено адміністративно-побутовий корпус, теплиці, експлікаційний номер 2, окремо розташована модульна котельня під експлікаційним номером 5. Разом з тим надано пропозиції щодо розташування на території проєктування комплексу інженерних споруд, саме трансформаторна підстанція, експлікаційний номер 4, локальні очисні споруди господарсько-побутової каналізації, експлікаційний номер 9, очисні споруди дощової каналізації, експлікаційний номер 8. Разом з тим надані пропозиції щодо влаштування майданчику для збору твердих побутових відходів на території проєктування, експлікаційний номер 12, і розміщення передбачено автомобільної стоянки для легкових автомобілів працюючих, експлікаційний номер 10.
та майданчики для відпочинку працюючих із влаштуванням озеленення обмеженого користування. Разом з тим, у складі проекту виконано повний комплекс схем відповідно до вимог ДБН, склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні було виконано план функціонального зонування, на якому відображено перспективне функціональне призначення земельної ділянки, зазначена її площа та співвідношення цільового та функціонального призначення у текстовій частині проекту. Разом з тим виконана схема транспортної мобільності та інфраструктури, на якій відображені вулиці у промисловому районі населеного пункту, основні напрямки руху транспорту та пішоходів по території проєктування та окремими умовними позначеннями відображені місця для влаштування автомобільних стоянок, разом з тим для автомобільних стоянок маломобільних груп населення. Також надані пропозиції щодо влаштування пішохідного переходу для безпеки руху транспорту та пішоходів. Разом з тим виконана схема інженерного забезпечення території, на якій детальніше вже відображені заходи щодо електропостачання, водопостачання, газопостачання, теплопостачання та водопостачання на території проєктування. Надані пропозиції щодо влаштування пожежних резервуарів та пожежних гідрантів на мережі водопостачання на відстані не більше 150 метрів один від одного. Також надані пропозиції щодо трасування кільцевої мережі водопостачання із підключенням до перспективних будівель. Як раніше зазначала в доповіді, передбачена котельня і надані пропозиції щодо трасування мереж по території проєктування з підключенням до теплиць та адміністративно-побутового корпусу. Також передбачено підключення до існуючих мереж електропостачання із трасуванням підземних кабельних ліній електропередачі по території проєктування безпосередньо. Разом з тим виконана схема інженерної підготовки благоустрою та вертикального планування, на якій визначені основні відмітки висот, існуючі та перспективні, визначені нормативні ухили території та надані пропозиції щодо влаштування мережі дощової каналізації та очисних споруд дощової каналізації. Також у складі проекту було виконано план червоних ліній, були враховані матеріали містобудівної документації вищого рівня, саме внесення змін до генерального плану села Квітневе, там взяті параметри і координати червоних ліній, зазначені уже в проєкті детального плану території. Разом з тим було виконано план сучасного використання земель за формою власності з зазначенням категорії та виду цільового призначення з урахуванням наявних обмежень та обтяжень, та план земельних ділянок, сформованих за результатами розроблення детального плану території, плану обмежень використання земель на підставі розробленої містобудівної документації. Також виконано було окремими розділами розділи інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час та на особливий період, у складі яких виконані відповідні схеми. Разом з тим було виконано вимоги Закону України про стратегічну екологічну оцінку, були визначені обсяги СЕО, була сформована заява на визначення цих обсягів та отримані відповіді від відповідних міністерств та департаментів, на підставі яких були сформовані звіт про стратегічну екологічну оцінку та враховано це було при прийнятті проєктних рішень у документі державного планування.
Також матеріали звіту про стратегічну екологічну оцінку та детальний план території були внесені до Єдиного державного реєстру СЕО та опубліковані на офіційному сайті замовника. На цьому коротко все. Дякую за увагу.
Дякую.
За період громадського обговорення матеріалів до детального плану, а саме з дня опублікування з 11.11.25 року по сьогоднішній день 26.11.25 року включно, жодних письмових чи усних пропозицій, зауважень щодо розробленої документації до селищної ради не надходило. Але пропозиції можна подати ще до 10 грудня 2025 року включно. Чи є у присутніх запитання безпосередньо до доповідача?
Підскажіть, будь ласка, нас все-таки цікавить, чи ви сказали з приводу там кладовища і санітарних норм? Тобто все це враховано і на територію, в принципі, нашу не впливає.
Ні, не впливає. Санітарно-захисна зона від кладовища, вона відзначається більше до житлових будинків та закладів освіти та охорони здоров'я. На сільськогосподарську продукцію та будь-які виробничі складські будівлі не впливає.
Все, більше питань немає, дякую.
Дякую.
Ще будуть питання?
Буде хіба що подяка за таку об'ємну, да, і докладну роботу.
Доповідь, да.
Дякую.
Ну, якщо немає більш запитань, то будемо підбивати підсумки громадських слухань. Значить, пропонується, якщо до 10 грудня 2025 року додаткових пропозицій чи зауважень до матеріалів детального плану не надійдуть, пропоную рекомендувати виконавчому комітету Калинівської селищної ради подати матеріали детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці з кадастровим номером такий-то площею 1,9325 га, що розташована по провулку Залізничний, 15 в селі Квітневе, на розгляд архітектурно-містобудівної ради при департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Матеріали проекту до детального плану відповідають законодавчим та нормативно-правовим актам, державним будівельним нормам. Враховуючи все вище зазначене, громадські слухання щодо проекту містобудівної документації вважати такими, що громадські слухання вважати такими, що відбулися. Дякую всім учасникам за роботу.
Дякую.
Дякую.